Всіх вітаю в своєму саду, на своєму каналі. Не міг показати дуже гарний сорт. Це в нас сорт яблука Ред чіф. На самому вершку дерева. Ось стою на драбині. Яблука тут просто шикарні. Ну, зараз якби так зірвати, щоб не впали. О! Гляньте. Гляньте, які плоди. Крупнющі, дуже такі червоні, з такою полоскою. Яблуко дуже смачне. Розмір такий, тому що в цьому році було багато приморозків і практично весь врожай був знищений. Оце трохи зверху дерева є плоди, а так дерево пусте. І ось де є плоди, те, що залишилось, бачу, що псують оси. Ото так. Треба проводити збір. Яблуко смачне. Ось такі плоди. Соковите. Яблук в цьому році мало, але вони мають дуже гарний вигляд. Якщо буде яблуня загружена врожаєм, плоди десь будуть по сто п'ятдесят — двісті грамів. Він дуже гарно в'яжеться, дуже гарно плодоносить. Це дуже врожайний промисловий сорт, але я ж кажу, в цьому році не показник, бо о, були приморозки що перед цвітінням, що після цвітіння, і практично всі яблуні, всі груші і абрикоси знищено приморозками весняними. Оце ось потроху збираю врожай, поодинокі плоди. Це не тільки в мене така ситуація, а по всій Україні практично год пустий. Дуже складна була весна. Ну, сорт яблук цей дуже гарний. Кому цікаво, є живці для щеплення, ось гарної якості. Сорт яблук Ред чіф. Ось такий врожай я зібрав з одного дерева. Умови були в цьому році погані для гарного врожаю. Ось такі плоди можна отримати, якщо дерево не загущене на сонці, такі темні, дуже гарні плоди. Якщо, наприклад, дерево буде в затінку, то плоди будуть більш такого ось кольору, більш полосаті, більш такого зеленкувато-червоного. А якщо на сонці, то повністю червоний рум'янець. Дуже гарний вигляд, такі ребра можуть бути. Це без обробок гіберліну або якимось іншими препаратами, які роблять, що плоди витягуються. Ніяких обробок не було. Оце ось на одному дереві ось такі плоди. Це